Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні KOLA та Міша Крупін з треком «Тюльпани». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як вам трек, зайшов чи ні? Отже, трек «Тюльпани» – це про кохання та про гармонію заради майбутнього. Що хочу сказати, Міша Крупін та корупція вже тепер не існують, і Міша Крупін не може виконувати свої хіти та треки, які були раніше. Отже, я так розумію, що він готує нову трек-базу, буде і самостійно робити треки, та колаборація з іншими артистами. Давайте послухаємо, що ж вони створили разом з Колою.
Ти мені тоді носив тюльпани, робив дурниці п'яним, але під ковдрою грілись ногами.
А я б тобі зараз в очі не глянув, бо там суцільний фатум, прихований густим туманом.
А ти
Ну, початок прикольний, тобто він інтригує і такий... Дійсно, голоси, знаєте, трохи як пригнічені, вони тут емоцію передали дуже гарно, такий про розрив стосунків, про те, коли ти говориш, в тебе вже немає сили сперечатися і доводити, ти просто розповідаєш, ну, таку історію, чи про що ти думав, чи як.
тоді сидів за фортепіано, до біса грав погано, повз нотні стани.
А я тоді блукав містами, блукав нерідними вустами, коли згадав востаннє.
Ну тут, розумієте, цей біт знову, блін, він такий простенький і от не вражає.
Буде нам легше, якщо стерти з пам'яті наше кіно.
А цей прийом, оцей та-та-та-та-та-та-та, тобто KOLA, вона вже в якомусь треку його використовувала. Я зараз не можу згадати в якому, але ж, ну, він настільки, ну, вже, це вже було. Це непогано, але от саме від Коли вже було.
Хай на серці залишиться шов,
бо я пішла, і ти пішов.
Буде нам легше, якщо не допитим лишити вино. Хай на серці загоїться шов, бо ти пішла, і я пішов.
А ти в мені Тоді впізнав свій почерк і подих мій на дотик, що опікав і з розуму зводив.
А я тоді стояв в під'їзді босий, хотів сказати досить, та знову все відклав на потім. А ти мені тоді знайшла свій спокій, як теплий день у жовтні.
Ну, то знову ж таки, прикольно те, що вони розповідають це як історію, і воно таке, ну, знаєте, як дійсно як рівна розповідь, але відчувається ця пригніченість.
Не такі, як жодні.
Краще б ти не був для мене гостем, неначе лезом гострим. Ти по серцю вдосталь.
Ну, ці вокалізи прикольно від Коли. Це прикрашає трек.
Наше кіно,
Хай на серці залишиться шов, бо я пішла, і ти пішов. Буде нам легше, якщо не допитим лишити вино. Хай на серці загоїться шов,
бо ти пішла, і я пішов.
Ну, оцей прийом зі скрипкою круто. Тобто, така фішка.
Буде нам легше, якщо стерти.
Дивіться, і знов скрипка, потім додавались інструменти, і все класно. І цей, знову таки, цей біт, блін. І він робить щось ексклюзивне, просто в таке щось прісне. Це моя думка.
Пам'яті наше кіно, хай на серці залишиться шов,
бо я пішла, і ти пішов.
Буде нам легше, якщо не допитим лишити вино, хай на серці загоїться шов, бо ти пішла, і я пішов.
А, знаєте, я скажу так. Ця пісня, як на мій погляд, не є хітом. І хоча це дуже прикро. Чому? Бо два талановитих артиста, і Міша Крупін, і KOLA, могли б зробити щось більш таке хітове, більш грандіозне. А зробили просто пісню, просто трек, який непоганий. Але ж він не хітовий і навіть з цим бітом він просто прісний.
Це моя думка, що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте разом розвивати нашу культуру, наш шоу-бізнес. І хотілося б від цих двох артистів, я вже повторююсь, трішечки краще, хоча б. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!